Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Всім привіт! Ви на каналі Страшні історії. Сьогодні я розповім вам історію, від якої холоне кров у жилах. Історію про те, що сни – це не завжди лише витвір нашої уяви. Іноді вони стають дверима у світ, з якого краще не повертатися. Цю розповідь надіслала нам наша підписниця Аліна, і вона досі не може оговтатися від пережитого. Все почалося кілька місяців тому. Аліна жила звичайним життям студентки, навчання, друзі, підробіток у кав'ярні, але раптом її почали мучити кошмари, не просто погані сни, а щось набагато гірше. Щоночі їй снилося одне й те саме: темна, нескінченна кімната без вікон і дверей, повна тиша, яку порушували лише її власні кроки луною. Вона блукала цим похмурим місцем, намагаючись знайти вихід, але стіни ніби рухалися разом із нею. І щоночі, в самому кінці сну, вона відчувала чиюсь присутність. Вона не бачила його, але знала: він там, у темряві, спостерігає. Від цього усвідомлення її охоплював тваринний жах, і вона прокидалася в холодному поту з калатаючим серцем. Спочатку Аліна списувала все на стрес через сесію. Вона намагалася пити заспокійливі чаї, медитувати перед сном, але нічого не допомагало. Сни ставали все більш реалістичними та виснажливими. Вона прокидалася такою втомленою, ніби не спала зовсім, а всю ніч розвантажувала вагони. Під очима з'явилися темні кола, вона стала розсіяною і дратівливою. Друзі помітили її стан, радили відпочити, поїхати кудись на вихідні. Але Аліна боялася засинати навіть на годину. Одного вечора, після особливо важкого дня, вона заснула прямо на дивані у вітальні. І знову опинилася в тій самій кімнаті. Але цього разу щось змінилося. У дальньому кутку вона помітила ледь помітний силует. Високий, худий, він стояв нерухомо, ніби статуя. Аліна завмерла, не в змозі поворухнутися від страху. Вона хотіла закричати, але з горла не вирвалося ні звуку. Силует повільно зробив крок у її бік, потім ще один. Він не йшов, а ніби плив у повітрі, не торкаючись підлоги. І чим ближче він наближався, тим сильнішим ставав холод, що пронизував до кісток. Коли він був уже за кілька метрів, Аліна змогла розгледіти його. Це була висока постать у довгому темному плащі з капюшоном, що приховував обличчя. Але найстрашнішим були його руки – довгі, тонкі пальці з чорними, схожими на пазурі, нігтями. Істота простягнула одну руку до неї. Аліна закрила очі, готуючись до найгіршого, і в цей момент прокинулася від власного крику.
Її тіло тремтіло, а на руці, до якої він торкався уві сні, вона відчувала крижаний холод, ніби до неї щойно приклали шматок льоду. Після цієї ночі жах перейшов з її снів у реальність. Вона почала помічати дивні речі у своїй квартирі. Предмети переміщалися самі по собі. Ключі, які вона точно залишала на столі, опинялися на підвіконні. Книга, яку вона читала, падала з полиці без будь-якої причини. Вночі вона чула тихі кроки, шурхіт, скрип підлоги в сусідній кімнаті, хоча жила сама. Спочатку вона думала, що божеволіє від недосипання, але одного разу, повернувшись додому, вона побачила на запітнілому дзеркалі у ванній відбиток довгої, тонкої долоні, такої ж, як у тієї істоти зі сну. Страх став її постійним супутником. Вона боялася залишатися сама, боялася темряви, боялася закривати очі. Вона розповіла все своїй найкращій подрузі Олі. Оля, хоч і була скептиком, побачила, в якому стані перебуває Аліна, і вирішила їй допомогти. Вони почали шукати інформацію в інтернеті. Те, що вони знайшли, змусило їх жахнутися ще більше. Вони натрапили на старі форуми, присвячені паранормальним явищам, де люди з усього світу описували схожі сни. Про темну кімнату, про високу постать у плащі. Вони називали її по-різному: нічний гість, крадій снів, той, хто приходить уві сні. Легенди свідчили, що ця істота живиться страхом і життєвою енергією людей. Спочатку вона проникає у сни, створюючи ідеальне середовище для жаху. А коли жертва достатньо ослаблена страхом, істота починає проникати в реальний світ, повільно висмоктуючи з неї життя. Багато історій закінчувалися трагічно. Люди або зникали безвісти, або їх знаходили мертвими з незрозумілих причин, з виразом невимовного жаху на обличчі. Аліна зрозуміла, що вона в смертельній небезпеці. Вона майже не спала, пила літрами каву та енергетики, щоб залишатися при свідомості. Але це лише погіршувало ситуацію. Вона схудла, виглядала як тінь самої себе. Істота ставала все сміливішою. Тепер Аліна бачила її не тільки уві сні. Вона бачила її тінь краєм ока в коридорі, її відображення у вікні темної ночі. Одного вечора, коли вона намагалася заснути при увімкненому світлі та телевізорі, екран раптом згас. І в темному відображенні екрана, прямо за її спиною, вона побачила його. Він стояв там, у її кімнаті. Аліна з криком скочила з ліжка і вибігла з квартири, в чому була. Вона прибігла до Олі посеред ночі, в істериці.
Оля, перелякана до смерті, впустила її. Вони зачинилися в квартирі, перевіривши всі замки. Аліна розповіла, що сталося. Оля вирішила, що треба діяти рішуче. З тих самих форумів вони дізналися, що єдиний спосіб позбутися цієї істоти – це перестати її боятися. Легко сказати, але як це зробити, коли жах паралізує тебе? В одній зі старих легенд говорилося, що істота боїться світла і сильних позитивних емоцій. Вона харчується страхом і відчаєм, а радість і сміливість для неї – отрута. Дівчата розробили план. Вони вирішили не дати Аліні спати наодинці. Оля залишилася ночувати в неї. Вони увімкнули світло в усій квартирі, відкрили всі штори. Вони поставили на повтор веселі комедії, увімкнули гучну життєрадісну музику. Вони згадували смішні історії з дитинства, жартували, сміялися до сліз. Вони намагалися створити навколо себе кокон зі світла, сміху та позитиву. Це було неймовірно важко. Кожен шурхіт змушував Аліну здригатися, але присутність подруги та її підтримка давали сили. Так минула перша ніч, потім друга, третя. Аліна все ще боялася, але вже не так панічно. Вона почала потроху спати по кілька годин, поки Оля була поруч. Уві сні вона все ще опинялася в тій темній кімнаті, але тепер вона не була там сама. Поруч була Оля, і коли з'являлася темна постать, вони разом сміялися їй в обличчя. Вони кривлялися, розповідали анекдоти. Істота зупинялася, ніби розгублена. Вона не знала, як реагувати на таку поведінку. Її сила була в страху, а без нього вона була безпорадною. Одного разу уві сні, коли істота знову простягнула до Аліни свою кістляву руку, дівчина, зібравши всю свою волю, не відсахнулася, а зробила крок назустріч. Вона подивилася прямо туди, де мало бути обличчя під капюшоном, і голосно розсміялася. І сталося неймовірне. Постать затремтіла, ніби від болю. Вона почала зникати, розчиняючись у темряві, як дим. Кімната навколо теж почала світлішати. Стіни розступилися, і Аліна побачила яскраве сонячне світло. Вона прокинулася. У кімнаті було сонячно і тихо. Поруч спала Оля. Аліна відчула неймовірне полегшення. Вона знала, що все скінчилося. З того дня кошмари припинилися. Дивні явища в квартирі теж зникли. Життя повільно почало повертатися в нормальне русло. Аліна досі здригається, згадуючи ті події. Вона каже, що цей досвід назавжди змінив її. Вона зрозуміла, що найбільші монстри живуть у нашій голові, і що найкраща зброя проти них – це не злість чи ненависть, а сміх, світло і підтримка близьких людей. Її історія – це нагадування нам усім.
Не дозволяйте страху керувати вашим життям. Якими б темними не були часи, пам'ятайте, що навіть маленький промінчик світла може розігнати найгустішу темряву. І ніколи не бійтеся просити про допомогу. Іноді присутність друга – це все, що потрібно, щоб перемогти власних демонів. Дякую, що дослухали цю історію до кінця. Що ви думаєте про це? Чи вірите ви, що наші сни можуть стати дверима для чогось потойбічного? Пишіть свої думки в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові страшні історії. Бережіть себе і свої сни. До зустрічі!